Машина Червоного Хреста привезла допомогу полтавським дітям. двадцять четвертого березня до Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на туберкульоз благодійники відвідують дитяче відділення протитуберкульозного диспансеру.
Мы привезли то, что просили, то, что нужно деткам. Им нужно хорошо питаться, им нужны соки, им нужны сладости. Для детского отделения мы привезли постельное белье, потому что, вы сами понимаете, все изнашивается, все приходится менять.
Традиційно до дітей прийшли майбутні лікарі, студенти медичного коледжу.
Ми сьогодні для діток е, влаштуємо багато ігор, прочитаємо для них загадки та спробуємо їх розвеселити та якось створити для них святкову атмосферу. Нам подобається викликати у дітей усмішки та приносити їм радість, тому що для нас це також ми, ми, ми щасливі, коли вони щасливі.
Головний лікар області зазначає, завдання на нинішній місячник боротьби з туберкульозом не тільки закликати полтавців робити флюорографічне обстеження, а й привернути увагу до того, що надання медичної допомоги змінилося.
Така кількість пацієнтів у нас зростає, які хочуть лікуватися в амбулаторних умовах. Наша задача забезпечити, надати той інструмент роботи сімейного лікаря, забезпечити певними препаратами, і це сьогодні є позитивним.
Нині у дитячому відділенні знаходиться тридцять шість дітей. За офіційними даними минулого року у Полтавській області на туберкульоз захворіло сімнадцять дітей віком від нуля до сімнадцяти років. Цей показник, говорять медики, менший, ніж загальноукраїнський.